Лайкайте, коментуйте, ставте дзвіночок для того, аби бачити актуальні теми. Я повертаюся з короткого відрядження в Сполучені Штати. Зараз маю таку довгу тут паузу, зміну літака, і в аеропорту от вирішила з вами ще раз поспілкуватися, поговорити про підсумки виборчої кампанії в Сполучених Штатах. Попередньо робили включення, поскаржилися слухачі, глядачі, що був поганий звук, тому повертаємося. Трошечки, мені здається, я відредагувала звук. Здається, зараз скарг немає, і поговоримо про підсумки виборів. Отже, навіть ті аналітики, експерти, журналісти, які от в цих непередбачуваних підсумках американських виборів все ж таки ставили на перемогу Трампа, не передбачали, з яким величезним відривом і тріумфом ця перемога відбудеться. І мені було дуже цікаво після спостереження на виборах подивитися американські медіа, і от вони називають фінал виборів історичним камбеком Трампа. І нагадують, що лише один до того був випадок в американській історії, коли президент після паузи в один термін переобрався. І це був Гровер Клівленд, який був президентом в 1885, 1889 і потім після паузи в 1893, 1897 роках. CNN пише, що Трампу вдалося здійснити найбільш знаковий камбек у політичній історії, і це дає йому величезну владу вдома і сколихне весь світ. А так само агентство Associated Press назвало перемогу Трампа вражаючим політичним камбеком, який базується на розчарованих виборцях. Ну, це правда, що багато американців голосували проти адміністрації Байдена, тому що з їх економічною політикою от вони пов'язують проблеми з зростанням цін, інфляцією, економікою. А саме республіканці і штаб Трампа ставили на економіку, і в своїй риториці він позиціонувався як той, ну і ви це бачили всі вже в такій його переможній промові, він сказав, що при мені там Америка буде процвітати, і говорив дуже багато про економіку, про те, що от буде вирішувати ці проблеми. Власне, дійсно, оцей такий екскурс економіки, зростання цін інфляції, вони були дуже важливими під час кампанії, і багато американців голосували саме за це. Далі важливо зазначити, що кампанія Трампа, республіканці, вони робили такий акцент на свій електорат, це маленькі містечка, це сільська місцевість, і оце спрацювало. А все-таки демократи недооцінили важливість економіки і бачимо, що програли.
Ну, що таке монобільшість в українських реаліях, ми з вами знаємо і відчуваємо вже майже 6 років, точно 5,5. І в Україні цей експеримент обернувся, як на мене, руйнацією державних інституцій, послабленням парламенту, послабленням уряду, втратою ними суб'єктності, самостійності. Це недобре для країни. В Америці, в Сполучених Штатах вперше за дуже багато років теж така монобільшість. Президент-республіканець буде 47-й президент Сполучених Штатів, який вступить на посаду в січні 25-го року. Більшість республіканська в Сенаті і більшість республіканська в Конгресі. І при тому не з одним-двома там голосами, а така з хорошим запасом. Насправді, що це дає для України? Перше, Україні треба зберегти двопартійну підтримку. Це просто аксіома, над якою треба працювати. І от влада, яка у нас любить кидатися в одну сторону, вона має, ну, заробити назавжди на носу, що треба працювати з двома партіями: з республіканцями і з демократами. В Сполучених Штатах так не проходить, як в Україні, коли опозицію можна там просто гнобити. Опозиція буде впливова, і з нею треба буде спілкуватися обов'язково, будувати взаємини і обов'язково також мати дуже сильний діалог. Звичайно, потрібно посилювати діалог з республіканцями. Знаєте, це абсолютно ненормально, коли от влітку цього року нашу команду не пустили на республіканський конвент, де якраз відбувалося висування Трампа, віце-президента його, де була вся верхівка республіканської партії, тому що у Банкової ревнощі, як же це так, Європейська солідарність їде на республіканський конвент. Ну, абсолютно безумна політика, яка призводить тільки для втрат для самої України, тому що нам треба посилювати зараз діалог, надзвичайно використовувати всі там особисті контакти для того, аби посилювати підтримку України, але у нас це навпаки блокується. От в Сполучених Штатах дуже сильні інституції, там працюють інституції, і Сенат, і Палата представників – це сильні незалежні інституції, які, звичайно, будуть і надалі сильними, незалежними, і тому це треба враховувати і працювати не лише з Білим домом, з яким обов'язково треба, звичайно, вести прагматичний, довірливий, чесний діалог і роботу, але обов'язково працювати з Конгресом, з Сенатом. Якщо чесно, попередні роки з цим були проблеми. От у нас влада, вона все-таки працювали більше тільки з Білим домом, блокуючи дуже часто міжпарламентський діалог, а для парламенту Сполучених Штатів важливий міжпарламентський діалог. І от тому відразу після обрання спікера Палати представників і нових голів комітетів потрібно активізувати цю співпрацю. Це робота для Верховної Ради України. Вона не може бути монополізована Банковою, вона не може бути монополізована тільки слугами. Знаєте, я працюю в комітеті закордонних справ, і те, в що зараз перетворився цей комітет імені Мережка, мені дуже сумно, тому що це повна деградація комітету. Жодного разу за 5 років у нас навіть не було онлайн, як у комітету, онлайн-зустрічі з комітетом закордонних справ Палати представників чи Сенату, хоча я особисто і мої колежанки Марія Іонова, Іванна Климпуш-Цинцадзе, ми постійно спілкуємося з колегами з цих комітетів, але очевидно, що не в форматі комітету. Це ненормально, звичайно, і це треба змінювати. Це друге. Третє. Ну, Банковій прийдеться відмовитися від цієї політики нахрапу, образ, цькування партнерів, якихось там таких от заяв образливих. Ну, з Трампом, з його командою це не пройде, це очевидно. І тут потрібно вибудовувати дуже прагматичний діалог і повертатися до професійної дипломатії. Дуже важливо і залежатиме, звичайно, від того, хто стане ключовими діючими особами в уряді Трампа, хто стане держсекретарем, хто стане його радником з питань національної безпеки і зовнішньої політики. Обговорюються різні кандидатури, і серед цих кандидатур чимало таких державних діячів і політиків, які головну загрозу бачать в Китаї. От, і тут треба буде доносити позицію, що посилення Росії посилює всю вісь зла і створює величезні проблеми для Сполучених Штатів. Тому на цьому етапі для Америки критично теж, стратегічно важливо придушити ці потуги Росії розростися як агресивній імперії, ну, те, чого вона прагне. Ну і, власне, для України, вибудовуючи свою тактику, стратегію, зараз треба базуватися на фундаменті. Нічого про Україну без України – це аксіома. І, звичайно, не може бути ніяких компромісів в питаннях нашої територіальної цілісності, суверенітету, кордонів. Також є небезпека, звичайно, що можуть там нас схиляти до того, що НАТО зараз не на часі. От оці всі безпекові угоди, на які Банкова кинула стільки сил, ресурсів, всі наші дипломати були задіяні в їх підписувати. Насправді це папірці, красиві, добрі наміри, ритуальні абсолютно заяви обкладинки красиві, фото симпатичні, але вони не дають жодних безпекових гарантій Україні. Єдині безпекові гарантії – це членство України в НАТО. І тому для нас так принципово стояти на цій позиції, роз'яснювати партнерам, чому сьогодні це вигідно не тільки Україні і життєво важливо, це потрібно НАТО, враховуючи професійність української армії, а те, що ми, по суті, є кордоном сьогодні цивілізованого західного світу перед Ордою, і тому цей кордон має бути в межах, в кордонах НАТО. Цю позицію треба доносити, над цим треба працювати і рухатися далі. Ну і очевидно, що зараз буде зростати і роль Європейського Союзу в питаннях допомоги і підтримки України. І тут теж виклики для Європейського Союзу, який безумовно надає нам величезну підтримку, але от залишається в цій парадигмі все-таки нерішучості такої остаточної щодо Москви. Європейському Союзу треба прокинутися і усвідомити ризики, які от це тягання кота за хвіст і паузи в тому, щоб дотиснути санкціями Росію, просто припинити війну, що це створює величезні ризики, оці от паузи для самого Європейського Союзу. Ну, тим часом ми бачимо таку турбулентність в країнах важливих Європейського Союзу. В Німеччині фактично розвалюється правляча коаліція. Канцлер Олаф Шольц відправив у відставку міністра фінансів, який є лідером партії вільних демократів, яка є частиною коаліції, через теж незгоду з його економічною політикою, тому що він вимагає там зменшення соціальних виплат, з цим не погоджуються соціал-демократи і зелені. І очевидно, що Німеччина стоїть на порозі можливих там дочасних парламентських виборів. Їй буде теж в першу чергу не до зовнішньої політики, зосередитися на внутрішніх питаннях, на економіці. От, але опозиція німецька, християнські демократи, вони є великими друзями України, вони нас дуже підтримують. І тут очевидно, що тема України, вона, я думаю, що вона буде важливою і є тут шанс, що вона буде посилюватися. Але от для нас очевидно, що зараз події будуть розгортатися швидко, і тут дуже важливо бути активними, професійними, працювати разом командою, тому що 5-6 менеджерів не витягнуть тих викликів, які стоять перед країною. І очевидно, що Сполучені Штати будуть дуже прискіпливо дивитися на те, що відбувається в самій Україні. От ніхто не буде закривати очі на корупцію, на зловживання, на утиски опозиції, на недемократичні якісь процеси. Тому з цим не варто гратися і Навпаки, треба усвідомлювати, що підтримка нам буде даватися в обмін на реформи, на нашу стійкість, на те, що будуть розвиватися незалежні інституції. Все це дуже-дуже важливо. Ну, я була, чесно кажучи, подивована, коли побачила теж такий плач Ярославни в соцмережах щодо там результатів виборів в Сполучених Штатах. Ну, це дуже дивно, тому що насправді передвиборча риторика і поствиборчі дії, вони завжди дуже відрізняються. Америка будує свою зовнішню політику на прагматизмі. Для Америки посилення Росії – це точно не є вигідно стратегічно, тому з цього будуть виходити всі команди, і нова команда, інше питання, от яка тут буде тактика, і тут нам треба разом дуже серйозно працювати зараз, аби нічого про Україну без України, не враховуючи української підтримки. І ключове для нас головний ворог – це Росія, наша загроза, яка щодня кошмарить Україну, посилює свої атаки на цивільні міста. Дуже серйозна ситуація загрозлива на фронті. От на цьому треба зосередитися. Хто б не був президентом всіх інших країн, це не так впливає на Україну, як те, наскільки ми всередині країни усвідомлюємо виклики, що стоять перед нами, зосереджуємося на питаннях війни, на питаннях підтримки армії, а не на кошмаренні бізнеса, слідкуванні за журналістами, там, тиску на опозицію. І от на оце все, ну, будемо відверті, теж йшла дуже велика частина зусиль влади останні роки. Треба з цим зупинитися і думати над тим, як все-таки перемогти у війні, як зупинити російську цю агресію. Ну і цікаво, звучали вже тут слова деяких колег, що ми просимо Байдена провести, там, допомогти провести нам вибори. Друзі, ну це вже якийсь анекдот. У нас то, значить, ні, ми просимо Трампа допомогти, да, там, нам провести у нас вибори. У нас то Байдену задавали питання, чому ми не в НАТО, тепер до Трампа в нас запитання, до республіканців провести вибори. Ніхто ні за кого не буде ні воювати, ні вибори проводити. Це наше домашнє завдання. І аби це трапилося, потрібно завершити війну. Завершити війну на українських умовах, а для цього треба зосередитися не на дровах, кримінальних справах по дровам, а на підтримці армії, аби парламент став суб'єктним і почав нарешті працювати разом над тими питаннями, які сьогодні турбують і українців, ну і, власне, від яких залежить наша перемога. Друзі, іду на літак, вже лечу до Києва, скучила за домом, хоч не була там тільки 4 дні, але коли виходиш з літака і зразу там дивишся смс в телефоні від дітей, від родини, що знову літали шахеди, що знову в Києві атаки. Це все жахливо, хочеться все це зупинити, і над цим ми працюємо, коли працюємо з нашими партнерами для посилення збройної підтримки, посилення протиповітряної оборони, будемо працювати більше. До зустрічі в Києві, підписуйтесь на мій YouTube канал, лайкайте, коментуйте і дякую, що були зі мною.